У Львові з'явиться музей визвольної боротьби України. Будівлю історичний музей отримав у 2004 році в аварійному стані.
Воно було в жахливому стані, воно руйнувалося. В результаті у 2007 році впали перекриття. І, власне, як ліквідація аварії, починається реконструкція приміщення і пристосування його під музей.
А протягом двох останніх років уже формують експозицію. Художником запросили Ореста Скопа. Він вирішив розташувати експонати так, аби у музейному просторі поєднати різні часи. Мовляв, без одних героїв не було б інших, без січовиків, упівців, дивізійників не було б нині незалежності.
І ці люди у нас проходять так якби скрізь час. Це був такий художній задум такий. І я будував всі вітрини просторово, от ми зараз можемо подивитися, провести. От зараз у нас тут є УПА, на горі Присяга, тут є конкретні люди з УПА, а там далі в залі, от ми зараз цю останню тему робимо, так, <clears throat> де є всі дисиденти. І вони проглядаються через всю вітрину.
Зараз музейники працюють над великою залою, де буде карта Радянського Союзу, де позначені усі табори і тюрми, які діяли від сталінських часів до 80-х років. Далі хронологічно відвідувачам показуватимуть усю історію визвольного руху українців, починаючи від січових стрільців і аж до часів незалежності. До нас промовлятимуть оригінали, яких дотепер ніхто не бачив. Закінчити монтувати експозицію музейники обіцяють до середини жовтня.